Це геніально. Розумієте? Це сонце, небо голубе, трава зелена, небо голубе, трава зелена. Щит, в мене зараз поїде дах. Тому я почала розмовляти зі своєю собакою. Ага, точно, йолки-палки, давайте допоможемо Даші. Зараз я виїжджаю чисто на тому, що декілька місяців назад я вчила з викладачем. По всіх закуточках, там, не знаю, в холодильнику, в мультиварці. Я не знаю, розібратися в цих нотатках можна дьявола викликати. Я писати це маю. Тому ми будемо рівноцінно один одного не розуміти. Ідеальний союз. Саме тому в мене з'явилася ціла цілесенька купка зошитів. <laughs> Усім привіт! Ви на каналі Догори-дригом, і сьогодні ми поговоримо про вивчення корейської мови. Це вже друге відео на цьому каналі. Я обіцяла зробити порівняння вивчати мову індивідуально з викладачем або вивчати мову в групі. Тож не будемо довго розтягувати та розпочинаємо. Зараз я навчаюся в університеті Седжонг в Дніпровському відділенні, навчаюся онлайн, і ми вже пройшли половину ось цієї книжки. Це приблизно стільки ж, скільки я проходила індивідуально з викладачем десь, місяців 9 назад. Тому так, мені є з чим порівняти. І, напевно, перше, що мене здивувало, це зовсім різні запитання в моїй голові, коли я займалася індивідуально і коли я займаюся в групі. По-перше, цих запитань набагато більше, але що дивно і набагато зрозуміліше. Я не знаю, можливо, це відбувається, тому що я якось боялася питати викладача, я не знаю чому, але ось така штука є. І запитань дуже багато, в основному в граматиці, в тому, як правильно, і саме тому в мене з'явилася ціла цілесенька купка зошитів, <laughs> про які ми поговоримо трошки пізніше. І я зрозуміла одну таку річ, що я краще починаю розуміти мовні конструкції, знаходячись так, от саме в групі, ніж коли я робила це індивідуально з викладачем, але я не встигаю вивчати слова. Тобто зараз я виїжджаю чисто на тому, що декілька місяців назад я вчила з викладачем. І коли ми перетнемо ось цей от поріг тем, які я вчила з викладачем, мені здається, що я просто онемію. Тому що я реально шалено не встигаю вивчати слова. Тобто, коли ми закінчимо говорити про покупки, там, місця, піти школа, парк і яка за вікном погода, мені здається, що все, крапка. <laughs> Я перестану розмовляти. Ще в групі, в груповому занятті в мене з'явилася набагато більша кількість додаткового матеріалу. По-перше, це трошки відрізняється домашнє завдання.
Тому що я взагалі була дуже здивована, коли на домашнє завдання і коли на уроці в нас розпочалися диктанти. Ну, розумієте, це як ніби щось дуже елементарне падає тобі на голову, і ти такий, а, точно, йолки-палки, трава ж зелена. Ну, якось так це виглядало. І тому що коли я займалася індивідуально з викладачем, єдине, де ми писали, це були ось ці, не можу зараз знайти, ось ці от, так, де треба було заповнити в книжці завдання. А тут я писати це маю. Ну, для мене це була новина. Коли я займалася індивідуально, ну, принаймні в мене ніхто ніколи не звертав увагу на письмо. Ну, ніхто не казав, ви маєте написати, або в мене не було диктантів, що я маю щось записати, потім скинути фотографію всього много написано сенсеніму. Ну, ні, єдине, де я писала, це було в книжці, а тут диктанти. А тут домашнє завдання, де треба написати 3, 4, 5 речень, плюс до книжки. Так, бо там також треба виконати домашнє завдання. І, ну, це я зрозуміла, що я дуже ненавиджу диктанти. Хоча це дуже-дуже смішно, тому що інколи ти от там пишеш, пишеш речення, потім тобі приходять правки, і ти такий, як можна було поставити замість О, А? Ну це ж елементарно. І ти відчуваєш себе, наче дитина, яка тільки-тільки вчиться писати, там, я не знаю, яка має просто запам'ятати, що це слово пишеться через О, а це слово пишеться через А. Ну, і це настільки прикольно з одного боку, але з іншого боку в мене просто постійно трусяться руки. Я згадую ті часи, коли я вчила мову, я взагалі поняття не мала про диктанти. І ти такий, ні, тільки не це. Але з цієї саме, напевно, причини в мене з'явилися ось ці всі зошити. Ну, по-перше, це лекційний зошит, в якому чорт голову зломить, тому що там написано все, все підряд. Ти починаєш записувати якесь правило, потім воно переривається, ти пишеш якесь нове слово, потім знов записуєш правила, потім робиш якесь уточнення, записуєш це уточнення, ну і це просто, я не знаю, розібратися в цих нотатках можна дьявола викликати. Саме тому в мене з'явився окремий зошит для граматики, де я знову ж таки, як маленькій дитинці, виписую собі кожну граматику, я її нумерую, все дуже круто, дуже класно. І знаєте, я реально прям розписую як маленькій дитинці, коли ми беремо слово у формі інфінітиву, ти пишеш це слово, забираємо закінчення, ти пишеш прямо окремо закінчення, закреслюєш його, ставиш стрілочку, пишеш слово без закінчення. Потім кажеш, робимо там за таким-то, таким-то принципом, дивимось то-то, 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 виходить то-то, то-то, то. Ну, прям я розписую собі все максимально детально, І максимально структуровано, аби якщо я десь щось призабула, мені було легше це знайти в окремому зошиті, ніж розбиратися в цих неймовірно швидких лекційних нотатках. І також я завела собі словник. Я завела собі словник по категоріям. Я не знаю, наскільки зручно вести ще словник по категоріям, я не розібралась, де окремо виписані питання, окремо виписані там загальні фрази, смачного, на добраніч, добрий день, до побачення, де окремо слова розділені по категоріям, там, харчування, природа, погода, місця. І, ну, звісно, я маю окрему табличку дифтонгів. Я не знаю, дієслів. Я не знаю, в кого яка табличка, я пишу від руки. Я пишу від руки, я намагаюся дуже багато всього писати від руки. Інколи навіть в цьому словнику я прописую собі слова, тому що, ну, я вже казала, письмо – це для мене просто, просто жах. Тому я намагаюся якнайбільше писати, писати, писати і писати. Зате я зрозуміла, що я дуже полюбляю аудіювання. Те, що я не могла зрозуміти окремо, індивідуально з викладачем, я дуже полюбила в групових заняттях. Я дуже би хотіла, щоб більша частина наших занять складалася з аудіювання, тому що навіть якщо я не розумію дословно, отак от прям кожне-кожне слово, я встигаю вхопити сенс з першого разу. І я, ну, неймовірно кайфую від того, коли я починаю розуміти, що я розумію, що мені там тільки що нааудіювали, <laughs> скажімо так. Також з'явився якийсь, знаєте, шалений стимул вчити, робити і розвиватися в цьому, тому що, ну, так, вас ще купа людей, тобто якщо ти індивідуально з викладачем, ти індивідуально з викладачем, і в тебе немає такого стимулу, бо ти розумієш, що так, ну, типу, він і так знає. А тут в тебе з'являється якийсь стимул, і ти починаєш шукати якісь додаткові матеріали, тому що, ну, якщо звернутися до викладача, він тобі каже, ну, там у вас в лекційному зошиті є, ну, якби в кінці перевір себе, ну, от це, ну, от цим користуйтеся. А ти такий, ні, мені мало, ну, тому що мені дійсно мало інколи домашнього завдання. І навіть якщо я добре його зрозуміла, то через там 2, 3, 4 теми я така, де там, де мій словник, де мої правила, я знов забув, як цим користуватися. Тому я підшуковую зараз собі, ну, я вже знайшла, вже замовила, додаткові матеріали, це додаткове читання і додаткове письмо, де я знайшла їх, чи допомагають вони мені, чи не допомагають, скільки коштують. Я все розповім, коли спробую, бо я ще не спробувала. Я обов'язково все розповім. І також я вам хочу сказати, що мені не допомогла система Знаєте, це от ліпити стікери на все, що тільки можна ліпити. У мене до сих пір на холодильнику висить слово «холодильник» і висять оці от всі в, на, під, збоку, біля, всередині. Я просто не звертаю на них уваги. От вони періодично відвалюються, і я або чіпляю їх <laughs> назад, або викидаю в смітник, тому що там перший день-два я ходжу, ще читаю, запам'ятовую, а далі ні. Я просто не звертаю на них уваги, я не маю на це часу, вони ніяк мене не заохочують це вчити. Тому система оцих от стікерів, так, яку всі дуже сильно радять, вона особисто мені не підійшла. Зате мені підійшла інша система, система рандомних стікерів. Це коли по всій квартирі, всіх сумках, по всіх закуточках, там, не знаю, в холодильнику, в мультиварці, куди поклали, туди поклали, є по декілька стікерів, де там, ну, намальовано або написано якесь слово, там, ну, українською, звісно. Ти витягаєш рандомно цей стік, бачиш це слово, такий дерево, дерево, згадуєш, як буде дерево, такий клас, молодець, ти згадав, як буде дерево, і вигадуєш там одна, два, три, скільки можеш рандомних речень зі словом дерево. Я такий, є, клас, супер, і ложиш його назад. Оце цікавіше. Або коли там попросити когось тобі періодично закидати якісь слова. І оцей, не знаю, напевно, ефект несподіванки. <laughs> Ну, я розумію, що ти сам витягаєш це слово, але ти за них забуваєш за ці стікери, а потім такий відкриваєш шафу, а там листки, і ти такий, точно, хоп, сонце, погнали. Ну, от це прикольно. <laughs> Також подруга моя наштовхнула мене на дуже цікаву ідею, яку я ще хочу спробувати. Я ще не знайшла її, але, дідько, це настільки елементарно і настільки шикарно, що, ну, блін, чому я не додумалася до цього раніше? А подруга запропонувала мені, каже, в тебе виникають складнощі з тим-то, тим-то і тим-то, а ти спробуй подивитися дитячі мультики. Це геніально. Розумієте? Дитячі мультики. В кожній країні є дитячі розвиваючі мультики. Ну, під тип, знаєте, давайте допоможемо Даші. Або, знаєте, в моєму дитинстві були телепузики, які 750 разів на секунду казали: це сонце, небо голубе, трава зелена, небо голубе, трава зелена. І ти такий, щит, в мене зараз поїде дах. Але ж запам'ятовуєш? <laughs> І так, я в свої 28 років готова дивитися ці розвиваючі мультики. Питання в тому, де їх знайти? Де їх знайти? І чи я там щось зрозумію? Але я обов'язково спробую пошукати і також розповім вам, чим ця цікава історія закінчилась. Також, знаєте, говорять, що кожна мова потребує практики. Це дуже круто, класно, але мені немає, окрім як на парі, з ким практикуватися. І тому я знайшла теж з цього вихід. Я колись пробувала практикуватися з Google-перекладачем, але він ніхрена мене не розуміє. І мені доводиться йому писати, а не говорити. І це почало мене лякати, вводити в депресію, що невже я настільки неправильно говорю, що він мене не розуміє. Але там трошки ситуація складніша. Тому я почала розмовляти зі своєю собакою корейською мовою. Так, я розумію, що вона мені не відповість і не виправить мене, якщо я зроблю десь якусь помилку, але хоча б це буде моя мовна практика. І також цю практику ми ще не спробували, але з партнером, з яким я живу, ми придумали таку штуку, що я буду говорити з ним на корейській мові. Вибачте, я сподіваюся, ви не чуєте, мене там потяги проїжджають. Так от, <laughs> я буду говорити з ним на корейській мові і перекладати все, що я сказала, а мій партнер буде розмовляти зі мною англійською мовою, так як вивчає англійську мову. І я зовсім не знаю англійську мову, <laughs> якби в мене партнер зовсім не знає корейську мову. Тому ми будемо рівноцінно один одного не розуміти. Ідеальний союз. І так, навіть якщо я буду говорити з якимись помилками, то в мене, принаймні, знаєте, з'явиться звичка говорити. Ну, тобто, і використавши цю звичку на парі, мене виправить викладач, якщо це буде щось неправильно. І я вже запишу собі, що саме неправильно, і буду говорити з виправленим варіантом. Тому що, інакше, як робити якусь практику, я просто не розумію, тому що хтось каже, дивіться фільми, серіали. Окей, але ж я на першій книзі, я ні чорта не розумію в фільмах і в серіалах без субтитрів. А коли я поглиблююся в субтитри, я, звісно, нічого не слухаю, хто там що і як і чому вони говорять. Тому я не знаю, наскільки це відео вийшло порівняльним, але мені все ж таки в групі чомусь займатися виявилося набагато легше. Незважаючи на шалений мовний бар'єр, незважаючи на всі мої страхи і до сих пір не покинувши мене відчуття, що я не здам іспит, тому що так, ти відчуваєш якусь відповідальність, тому що в кінці має бути іспит, і це якийсь зовсім інший рівень. Ну, тобто, коли ти займаєшся просто з викладачем, ти просто займаєшся, ти просто платиш йому гроші, він просто тебе вчить, ти просто там вчишся собі, не вчишся, якось немає відчуття логічного завершення. Тому будь-яку мову можна вчити вічно, да? І тут, здавалось би, також, ну, буде один семестр, другий семестр, третій семестр, і навіть якщо ти пройдеш всі семестри, це ще буде не, якби, стеля, <laughs> потолок, не знаю, вмінь можна буде вчитися ще далі. Але ось це от розуміння, що це навчання кінцеве, і в кінці ти маєш досягнути якогось результату, оце дуже сильно лякає. Особливо, коли я дивлюся по останньому диктанту, який ми писали, я не зрозуміла половину, і половину зробила неправильно, тільки, ну, по-перше, із-за свого страху диктантів, а по-друге, із-за того, що я не знаю, в мене якось логіка пішла в другу сторону. Корейська мова – це дуже логічна мова. Ну, взагалі, я рахую, що будь-яка мова, вона, в принципі, логічна. Там корейська мова логічна по-своєму, українська мова логічна по-своєму, но в часи паніки моя логіка з корейської переходить на якусь незрозумілу навіть мені самій логіку. І тому дуже часто я роблю елементарні якісь помилки або елементарно туплю. Останній раз я не могла розібратися в слові туфлі, тому що я просто не могла панічно правильно його прочитати. Я не знаю такого слова, я не знаю такого слова. І все, я зациклилась на тому, що я не знаю такого слова, замість того, аби розібратися, що це слово туфлі із словом закінчення. Ну, і словом, чуєте? Це слово туфлі із письмовим закінченням. Замість того, аби просто згадати, що так, на письмо ми обов'язково ставимо усі закінчення, я впала в паніку і витратила занадто багато часу на цих туфлях. Ну, я сподіваюся, що це відео було хоча б трішки вам корисним і цікавим. Якщо у вас є ще питання про корейську мову, про магазин Yaoi, нагадую, так, ми все ще чекаємо на вас в своєму магазинчику. Або взагалі будь-які запитання, задавайте нам їх у Інстаграм, в Тікток, тут, будь-де. Я обов'язково відповім на кожне. Ну а наразі це все. Люблю вас. Па-па!